двадцять сьоме квітня, двадцять четвертий рік. Ну, в продовження сьогоднішньої епопеї про викупку підщепи для черешні. Для нотатку, для себе знімаємо, що ми бачив, я вже показував, що у нас вийшло, що ми накопали. Просто хочу показати і для себе, що ми щеплюємо. Черешня Регіна. Заховалися ми за забором в такій затінку, бо сьогодні шпари на сонці щось так прям не дуже хорошо на сонці. Регіна. Все це черешні, гарні черешні. Ну, в основному то я брав як пізні сроки. Стакато. Теж, ну, я вставлю, мабуть, будуть вставочки такі. І Каріна. Щеплюємо, ну, от, своїм китайським методом покращеної копуліровки. Сподобалось, не знаю, ще ось такі місцями вже пішли бруньки, ось такі, де сплячі. Не знаю, як правильно. Є така думка завоскувати це все. Я думаю, гірше не буде. Все ж ми спробуємо, мабуть, тому що бруньки ці вже пішли, буде йти випаровування, ніяк ми їх не закриємо, не фольгою. Пакет можна надіти, пакет спариться. Я їх завоскую, якраз буде експеримент. Виживуть, виживуть. Повинні вижити. Вижити. Все. Ну, на рахунок ось цієї стрічки. Ну, не дуже вона мені, як за свою ціну, сподобалась, як я казав. Але я так вже знайшов, її треба розрізати дійсно напополам. І потім вона краще тянеться і краще замотувати. Ну, це якась там розкладна стрічка, дорога, перфорована, дихаюча. Ну, чесно говорячи, сильно висок, великих плюсів і задоволення від неї я не бачу. Те саме ось звичайна стрічка, або можна, як там всі роблять, пакувальна та. Ну, все. Щось задовбалися трошки, а то, але не страшно. Нашим воїнам набагато тяжче, а те, що ми робимо, це все таке баловство, як кажуть. Все. На сьогодні не обіцяю, що все. Але з цим зараз ми щепили тут і підемо ще щеплювати на залишки у нас є, на черешні, на вишні, на вегетуючі.
Наші щеплення все сьогодні продовжується. Вирішили ми ось таку вишню. Вона у нас не досить сильно плодоносить, і в цьому році вона знову дуже рідко зав'язалася. Купували її як гарно, а виросло Бог зна що. І ось ми так кардинально. Одна гілка у нас була сформована у нас в три рукави. Один рукав ми обрізали повністю. І ось на два рукави каріну і на два рукави ось стакато прищепили. Ну, побачимо, що у нас з цього вийде. Тут ми зробили покращену копуліровку. Тут ми зробили в приклад о, за кору. Ну, вірніше, один за кору, один в приклад. Ну, така цікава. Побачимо, як воно приживеться. Щеплення. Варіант цікавий досить. Все, якщо приживеться, якщо я наб'ю руку, то на слідуючий рік будемо показувати, як ми це робимо і як, як робити щеплення. Ну, а поки ми не будемо нічого, тому що ми все вчимося, вчимося і вчимося. Все. Думаю, на сьогодні це буде вже останнє. Ще завтра ми, завтра. Далі ми продовжимо щеплювати. Це наші нектарини, сливи, персики. І це все щеплене на мигдалю, який виявився несолодким. До речі, ось цю бруньку з'їла плодожерка. Ну, бачимо, я думав її прибирати, але вона викинула листочок. Тут червона була, теж плодожерка жерла. Ну, не обробив я. І ось ще один. Будемо чекати, можливо, щось у нас виросте. Щось таке цікаве. Листочок. Не поняв. Щось, щось цікаве у нас тут щеплене, сам не знаю що. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Буде у нас все добре і в Україні. Слава Україні!